Усім привіт! Мене звати Валентина, я студентка першого курсу магістратури КПІ французької філології. Чому я обрала саме КПІ? Певно, треба почати з вступу на бакалаврат. І я думаю, як і у всіх, у мене був вибір, я коливалась між декількома університетами. Проте, коли я пройшлась своїм улюбленим парком КПІ, перетнула площу знань і потрапила в сьомий корпус, у мене не залишилось сумнівів. Відчувши всю атмосферу, я зрозуміла, що наскільки важко чи не важко <laughs> для мене буде навчатись у майбутньому в цьому університеті, але я хочу залишитись саме тут. Тому що коли ти проходиш цей шлях, ти надихаєшся і мотивуєшся на навчання. Начебто проходиш певну обробку, позбуваєшся усіх зайвих думок і концентруєшся на своєму навчанні і на своєму розвитку. А тепер чому я обрала все ж таки продовжувати своє навчання на магістратурі? Тому що, окрім ландшафту та архітектури, які, на жаль, через коронавірус та війну в Україні не досить часто виходить відвідувати, на навчальну атмосферу налаштовують викладачі, які до останнього пояснюють незрозумілий матеріал, і вони справді зацікавлені в тому, щоб ти його засвоїв і правильно використовував у майбутньому. Чому я обрала факультет лінгвістики, а точніше французької філології? У школі я обожнювала три предмети: українську літературу, українську історію, точніше історію України, і французьку мову. Так одразу видно, що я гуманітарій. Французьку мову я не вивчала з першого класу, але мені потрібно було переїхати в інше місто, відповідно перейти в іншу школу, де діти вже вивчали французьку. І приблизно за півроку в мене вийшло наздогнати програму першого, другого, третіх класів і навіть пів четвертого, тому що я переходила в четвертий клас. Це сталося завдяки тому, що мені справді дуже сподобалась французька мова і подобається до сих пір. І приблизно з восьмого класу я вирішила, що точно хочу пов'язати з нею своє життя. Що мені запам'яталось найбільше за роки навчання в нашому університеті? Це те, що ми маємо і ви матимете можливості абсолютно різні. Від вибору предметів, які ви хочете вивчати, до різних поїздок за кордон. Ось декілька порад від мене.
Перша і головна порада – це відчувайте серцем те, що ви хочете від життя, і те, чим ви хочете займатися у майбутньому або вже зараз. Друге. Сміливо йдіть за допомогою у досягненні своїх цілей до КПІ. Третє. Абсолютно нічого не бійтеся. Не потрібно боятися розмовляти на парах і не потрібно боятися відповідати неправильно, навіть якщо у вас буде не досить високий бал, але ви запам'ятаєте цю помилку і більше ніколи не будете її використовувати. Іноді ви можете також злякатись досить високої вимогливості наших викладачів, але запам'ятайте назавжди, щоб стати справжнім професіоналом, потрібні стресостійкість, відточення навиків і постійна робота над собою, на яку наставляють нас наші викладачі. І наостанок можу вам побажати багато успіху, терпіння і слава Україні!